Людина, яка з перших днів повномасштабного вторгнення стала на захист України. Пам'ятну дошку добровольцю-зв'язківцю Сергію Батюку встановили на фасаді Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Саме тут доброволець опанував навички електропостачання та електрообладнання промислових підприємств. Він був людиною, яка не вміла відмовляти і була віддана своїй справі. Так зі сльозами на очах згадує його дружина Галина Батюк.
Сергій наш герой. І я дуже, дуже, дуже буду рада, щоб ми всі усвідомили, що Сергій герой. І всі, хто заступилися за нашу землю, є герої. Наші герої. Від, на нас покладається величезна відповідальність пам'ятати, не забувати, якою ціною це дається, якою ціною дається нам незалежність, воля, свобода. Я дякую Сергію за кожен прожитий день. Я дякую Сергію за наших дітей. Я дякую Богу за цю зустріч. Я щиро вдячна батькам за такого сина, за такого прекрасного чоловіка.
Він хотів захистити трьох своїх дітей від окупантів, тому з перших днів війни склав присягу на вірність батьківщині. На позиціях Сергій Батюк забезпечував зв'язком між підрозділами. Побратими кажуть, завжди у своїй роботі викладався на всі сто і навіть більше.
То його фахова підготовка, яку він мав, вона настільки була потрібною нам в ті перші часи і вже під час виконання бойових завдань, тому що будь-хто, без перебільшення, до нього міг звернутися чи солдат, чи офіцер, чи сержант, для нього не було градації, для нього принцип якоїсь субординації не застосовувався. Його людяність була настільки очевидною, що в будь-який час доби з любим питанням, яким було пов'язано і яке було підвладне власне йому, можна було звернутися і не вирішувати ці питання миттєво. І всі вони три побратими їхні, які загинули разом, вони виконували власне той напрямок, забезпечували, який дуже потрібний у бойових умовах.
Загинув Сергій Батюк під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Гуляйполе Запорізької області в День Конституції України двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року з двома побратимами Ігорем Ходаком і Максимом Руденком. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.